З мене почалося, що я на той момент була в Мукачево. Ми з моїми партнерками, коліжанками, у нас був проєкт, який ми з одинадцятого року як підприємці вели. Ми збирали групу жінок і вивозили от такі от жіночі тури відпочинку. З нами працювала команда, тобто це таке перезавантаження для жінок. У нас була ціла команда, працювала, з нами був і фітнес-тренер, було врач-реабілітолог, були масажисти, один чи два масажиста, повар, тобто дієтолог, моя партнерка, ми складали харчування, ресторанна подача, там, ну, все дуже класно, жінки приїжджали, перезавантажувались. І ми, навіть коли всі казали там ще, от я знаю, що там початок лютого, ще там в січні були розмови, що щось буде, ми навіть цього не чули. Ми готували свій тур. Він у нас зимовий був перший, тому що ну, загалом ми їздимо е, літом. І виїжджали в, Зак- в Карпати, Закарпаття. У нас там <clears throat> є місця, в яких ми все це проводили. І саме от з дев'ятнадцятого лютого у нас проходив наш тур, і двадцять четвертого ми мали виїжджати, дівчата, кататися на лижах, а це якби, ну, далеченько від нас їхати. А, ранній підйом о шостій ранку мав бути. А я так, як відповідала у нас за харчування, з кухарем ми мали, ну, прокинути ще раніше, щоб зробити якусь там каву і ще щось. І в мене стоїть буді... будильник на там п'яту тридцять, а я просипаюсь, я не розумію. В коридорі такий шум, таке, такий гвалт, щось робиться. Вихожу, ну, всі дівчата на взводі, тому що у багатьох сім'ї у нас був і Харків, і Дніпр, тобто з всієї України двадцять жінок. Хтось квитки на потяг, хтось питається купити, хтось хоче там здати, всі созвонюються із своїми сім'ями. Ну, тобто почалось все так, трошки угамувались і прийняли рішення, що ми, ну, продовжуємо тут залишатися на місці. Тобто у нас мало бути ще декілька днів туру, але з перших же днів нам почали телефонувати наші постійні клієнти, і так як, ну, народ масово виїжджав із таких гарячих точок, таких як Харків, В основному ті, у кого дітки були. Всі нам телефонували, ну, наші постійні клієнти, вони знали, що ми проводимо тур, тому питали, чи є місця в нашому домі в Мукачево. І <clears throat> наш такий на одинадцять номерів у нас не, ну, невеликий такий особняк був, котрий перетворився просто на такий, знаєте, улей. Там номери двомісні, вони чотирьох і шестимісні були. Дякувати господарам, у яких ми орендували цей будинок. Вони нам не на копійку не підняли ні оренду, нічого. Ми приймали всіх людей і приїжджали, хтось приїжджав, був у нас, потім, ну, далі за кордон, тому що місце, в якому ми проводили, там шістдесят кілометрів до трьох кордонів, тобто можна було в любий їхати. І березень, весь березень я була в Мукачево, але знаю, що, ну, з двадцять четвертого лютого наш клуб, саме от Ротарі Харків New Level, знаю, що організувались всі і з перших днів почали вже, спочатку це було один гараж, в гаражі збирати якісь речі, от щось там, папіри, памперси, ну, люди несли все, що можна. А потім <clears throat> це перетворилося вже на великий хаб. Нам надали місце во Французькому бульварі, тому що співвласники торгового центру «Французький бульвар», вони теж ротарійці, і вони побачили наше таке движення, що ми активні, кажуть, треба місце якесь буде більше. І у нас наш ротарійський хаб на той момент існував, вони нам віддали льодове поле, яке у Французькому бульварі. Тобто все льодове поле – це був наш хаб. Він існував більше як півтори роки. І я ж з Мукачева, наш клуб кожного дня збирається. У них збори, вони вирішують, звідки що нам їде, де, де треба зустрічати, кого відправити, де які проекти. На той момент ми запустили <clears throat> проєкт пошиття теплих ковдр, тому що, ну, розуміли, що вони будуть потрібні людям. А, а у мене багатий досвід роботи десять років швачкою. Тобто я шию там все від трусів до шуби, умовно кажучи. А хтось працює на кухнях волонтерських. Я чоловіку телефоную кожен, кожен день, кажу, я приїжджаю, бо я, я вшити вмію, я там буду корисна, я готувати вмію, я там буду корисна. Він каже, сиди там, ти там корисна, ти людей приймаєш, далі вони їдуть. Тобто, коли я їхала назад із Мукачева, тобто до Києва у нас в вагоні там було ще, ну, кілька сімей в Києві, всі вийшли. А до Харкова ми їхали, в одному купе була я і був хлопець-волонтер, який приїжджав в Мукачево, ну, до своєї родини, от він повертався. Це було, ну, внутрішнє дуже важко, тому що, ну, поїзд без світла, І ми з ним вдвох в цьому <laughs> вагоні, тобто нікого більше. Ну і, звісно, коли приїхала, тут довго не було про що розмірковувати. Вже хаб у нас третього березня він почав от саме по Французькому бульварі, тобто там вже якось налагодилось. І я пішла саме туди вже допомагати, тому що ми построїли систему саме видачі, скажімо так, не просто людям. Ми працювали як бі ту бі система, ми працювали з волонтерськими організаціями. Ну, було, було таке, що в день ми видавали там, ну, більше тисячі продуктових наборів. А до нас все заходило там то фурами, то мішками, то щось як. А, була <clears throat> якби лінійка фасування всього цього. Ми це фасували, де по пів кілограма, де просто совочок там, понятно, що без вагів. Формували ті, ці продуктові набори, коли була гігієна, формували гігієнічні набори. Ну і все це передавали жителям Харкова. В чому може проявлятись волонтерство? Якщо ти можеш, маєш доступ до яких ресурсів, щось привозити, так, то це може бути таке волонтерство. А може бути волонтерство просто час свій віддавати, час проводити з дітками, я не знаю, в тих же дитячих будинках. Оця от риса, що ти готовий віддавати щось, але у тебе цього має бути, ну, якийсь ізбиток, скажімо так. Тобто у тебе ти готовий вкласти свій час, ресурси, ти готовий вкласти, ну, своє вміння. Тобі вже хочеться, щоб, ну, з цим кимось поділи-, поділитись. І ось це, саме це вже є волонтерство, особливо у нас, у українців, я думаю, це, ну, у кожного майже є. Коли треба було згуртуватись, оцей двадцять другий рік, ну, двадцять четвертий, до цього у нас було ротарі, і ми займалися цими благодійними якимись справами, і це от ми робили, тому що, ну, це добре, мені від цього краще, я можу на це витратити свій час, витратити кошти, при цьому знаходитись в колі людей, які мені цікаві і, ну, з якими ми, мені приємно спілкуватись, дружити. А, а коли вже двадцять четвертого <clears throat> лютого, то, знаєте, таке, а, треба об'єднатись, треба згуртуватись і неможливо не робити. Про бізнес. <laughs> А, ну тут треба буде мене зупиняти, тому що е, про це я можу говорити дуже довго.
Ну, по-перше, тому що це мені подобається робити. Тому що я люблю тих людей, з якими зараз працюю, дуже пишаюсь, який колектив ми вистроїли, і ці, ці принципи, які ми втілюємо в нашому колективі. Тобто ми намагаємось, і люди, які приходять нові, говоримо про те, що у нас взаємоповага, взаємодопомога обов'язково. По всій мережі ми впровадили, у нас на постійній основі існує двадцять п'ять відсотків знижка для військовослужбовців, для форми. Це форма, це спальники, все таке. А для, <clears throat> також для військових, для поліції, Д С Н С. Три такі категорії ми ввели знижку. Тобто це про що? Це про волонтерство чи про гроші? І це час, ну час це на сьогодні більш такі ротарійські справи, які я сказала, на сьогодні ми вже продовжуємо робити. Останній наш проєкт – це клуб, знову ж таки, рекомендують, знають, що ми якби все, що зайшло до нас, воно дійде до людей. І <clears throat> наші друзі із Англії передали нам шістсот ноутбуків, які ми розподілили між дітками Харкова, які навчаються. Тобто це В П О, це багатодітні сім'ї, ну і так далі. Якщо потрібно якісь збори, ми збираємо гроші. А якщо <clears throat> потрібно, припустимо, перед Новий рік, він каже, є сім'ї офіцерів, які діткам, ну, потрібні якісь подарунки. Ми проводили таку акцію, до речі, дякую нашим харків'янам. Ми ввели, скажімо, іграшки, які є у дітей, які вже з них повиростали, і мами дивляться, куди то все повикидати. Да? Особливо м'які іграшки. Ми ввели акцію перед Новий рік, перед Різдвом, що принеси іграшку, отримай знижку на чищення своїх речей. А, а цю іграшку ми взяли, ми її вичистили і далі віддали діткам, ну, яким воно було потрібно. Докупили туди солодощів і отакі от подарунки на Різдво сім'ї отримали. Та, але треба розуміти, що ти маєш бути корисним, коли ти ні в кого, ні в когось будеш гроші просити, а що як мінімум для себе ти маєш їх заробляти. А з цього, ну, думки завжди постійно були, що треба щось робити, треба чимось починати Якось заробляти гроші. А, а на чому, ну, ідеї поки не відгукувались, скажімо так. А, і дуже важливо оце от волонтерство. Я зараз дивлюсь на людей, які по сьогодні от вони активно в цьому волонтерському русі двадцять чотири, ну, на сім. А для себе я прийняла рішення, що все ж таки в якийсь момент ми переходимо в це, скажімо, більш от ротарійські проєкти, які у нас були. Ми і зараз і ми займаємося, і все ми робимо, але вони мають якусь більше таку мирну направленість. Тобто це вже літні люди, це діти і так далі. Звісно, ми допомагаємо і зараз, і військ... ну, зараз на першому місці стоять військові, тому що коли ми видавали по тисячу з чимось продуктових наборів, ми розуміли, що в Харкові там нічого не працює, або а, був такий, я навіть ставила в пріоритет, коли приходили, казали, пенсіонери. Пенсіонери, от пенсіонерам треба там продуктові набори. Кажу, ви мені покажіть людей, де молоді сім'ї з дітками, бо на той момент не було роботи, не, не було на чому їм заробляти. І вони теж без коштів, і їм теж потрібна допомога. Пенсіонери весь час хоч, хоча б свою пенсію отримували, хоч маленьку, але якусь. Але був момент, коли у людей, ну, зовсім не було роботи, а допомога їм потрібна була. І це теж був пріоритет. Але саме з населенням настав той, який, знаєте, такий момент, що ти розумієш, що супермаркети працюють, ринки працюють, робочі місця з'являються. Тобто, якщо ти хочеш заробити гроші, то ти маєш вже щось шукати, піти, почати працювати. Тому в цей момент важливо, щоб оце волонтерство, роздача цих продуктів не переросло в таке в паразитарство, коли людина просто буде готова жити на всьому готовому і для цього нічого не робити. Це, ну, дуже важливий момент, і, на мій погляд, він на сьогодні досить важливий. Тому що я, як власник бізнесу, коли мені кажуть зараз, що в Харкові нема роботи, у мене отакі сльози. Я кажу, роботи немає, я не можу знайти робітників, бо приходять питання, а скільки ви платите? Я кажу, може ви спочатку спитаєте, що вам треба робити, за що я буду вам платити? Ну, розумієте, це от уже за три роки, ну, я не кажу про всіх, але є певна кількість людей, які привикли до того, що їм там, я розумію, втратили домівки, втратили, ну, це дуже жахливо. Але щось сам, самим починати робити, ми намагаємось бути корисними, і є проекти, ну, в яких ми працюємо. До повномасштабного вторгнення це в основному були проекти, які пов'язані, скажімо, А, з підтримкою дитячих будинків, допустим, літніх людей, ну, тобто такі от мирні якісь, а, проводили різні заходи. Клуб бере на себе там зобов'язання, і у нас от один із клубів, наприклад, день забігів Санта-Клауса. Збирають людей, збирають там пожертви, і Санта-Клаусу ми організували, вони побіжали по Харкову. Всі ці гроші передали там, ну, на, в, в якісь проекти. Саме той був направлений у нас частково для дітей з неврологічними розладами, і ми допомагали діткам з ослабленим зором. У нас є школа в Харкові, і <clears throat> Галина Івановна Кукліна на той момент її очолювала. Ми теж частину грошей направили на те, щоб оновити їм музичні інструменти. У них такий ансамбль дуже класний, були дітки з ослабленим зором, вони на народних музичних інструментах грали таку а, музику сучасну. І різні от такі проекти ми створюємо. До повномасштабного вторгнення в Харкові було вісім таких клубів. І чому кажуть, що масони? Тому що, може, мало знали про це, про саму організацію Ротарі, але у всьому світі вона дуже відома. І дуже поважні люди, і Черчилль, і принц Чарльз зараз, який вже очолює, і ще, ну, купа людей, які... Це дуже особисте. Фу, я можу заплакати, але я розумію, що я можу не побачити своїх рідних людей більше, свою маму, свою сестру, тому що вони зараз проживають якраз от на стороні наших сусідів. На сьогодні так склалось, що вони там, ми тут. На сьогодні, ви знаєте, ми харків'яни такі фаталісти, що сказати, що я там боюся, ну, вторгнення в Харків, ну, мабуть, що ні. Тому що я вірю в наших хлопців, вірю в наших харків'ян. Ну, і, мабуть, що якби не було тої віри, то не було б у нас дванадцять точок в Харкові. В мене таке враження іноді, що заходиш, ну, що всі харків'яни, вони волонтерять. Ну, навколо мене поки. І смотриш, тут один збір, тут другий збір, тут третій збір. Ти, тобто кожного разу ти не знаєш, кому в першу чергу допомагати. Так. Тому оце таке оточення і можливість, можливість це робити, і матеріально в тому числі, тому що Коли ти віддаєш, ну, це дуже круто, коли у тебе є така можливість. А, і я впевнена, що ти отримуєш від цього таке задоволення саме коли ти віддаєш від свого ізбитку. Тобто, коли в тебе цього багато, коли з тебе вже пре, ти візьміть з усією душею. А саме таке, що торкнуло мене теж, це квітень ще двадцять другого року. Приїхала дівчинка, ну, молода така, худенька. Щас, звідки вона була, чи Мала Данилівка, ну, в общем, з якийсь Куйов, скажімо так. І вона, ми ж там якісь продуктові набори, що вона каже, а для діток у вас є чи печиво, чи цукерки, чи щось. А у нас тоді приходили в коробку, і в них там все отак от накидано, якби якесь там печиво чи що, ми е, трошки відкладали в сторону, то для військових, то що, що та. І для дітей оці солодощі, тобто вона приїхала, потім ціла отака купа від дітей, вони привозили малюнки. Малюнки були наша фея. Тьотя, яка їм передала оці от цукерки, оце печиво. Ну, у мене двадцять перше століття, у нас вже чверть століття, да, ми майже вже прожили, а діти, ну, ми звикли, що наші діти, у них всього, і цукерок, і печиво, всього от через край. А діти за ту цукерочку, вони були, ну, от дуже вдячні. Оце ось таке до серця.